Лялік уже вище тебе.
Сколько?
Ну, метра два вже. Да, вже здоровий хлопак. Ого.
А он есть.
Да, не знаю, Наташа якась.
Да, интересно.
Ми вже спілкуємося, і він за племінників своїх питав, чого не приїхали, наступного разу, щоб приїхали.
Він розмовляє адекватно, він сприймає все, він розуміє все, він жартує, сміється і так далі, плаче, коли треба плакати. Стосовно цього питань немає. Він пам'ятає всіх, з'явились потужніші рухи в ногах, в руках, і він націлено виконує рух. Поки що у нього більше виходить, де він випрямляє руку, ногу, тобто ще йому важко такі згинальні рухи всякі, але я думаю, це теж не за горами. Також він краще контролює голову.
Батьки дякую, що не залишив сина. Їм всі пишаються. От у нас на службі хлопці всі кажуть, ваш батько – це герой.